Доброго дня! Тема уроку «У чому полягають неповторні риси рослинного і тваринного світу Південної Америки?» Пригадайте, у яких півкулях лежить Південна Америка, де її перетинає екватор? Що об'єднує Південну Америку з Африкою? Якщо ще існують малодосліджені місця на нашій планеті, то вони найімовірніше містяться саме в Південній Америці. Щоб довідатися, чому це так, вирушаймо у вологі екваторіальні ліси цього материка. У Південній Америці, як і в Африці, вони ростуть обабіч екватора. За різноманітністю і щільністю рослинного покриву ці ліси не мають собі рівних на земній кулі. Вони ростуть в Амазонській низовині, прилеглих до неї схилах Анд, а також у північній частині Тихоокеанського узбережжя. Цікаво, що займають вони значно більшу площу, ніж такі само ліси в Африці. Тут переважають червоно-жовті ґрунти. Дерева, оповиті ліанами, розташовуються на кількох рівнях, ярусах, найвищий з яких сягає вісімдесяти-ста метрів. Тут ростуть пальми і гігантські фікуси. Нижче розташовується шоколадне дерево, какао, динне дерево, менші пальми, росте каучуконосна гевея. Переважно на деревах поселяються численні орхідеї. Найнижчий ярус належить різноманітним папоротям, що разом з ліанами створюють непролазні хащі. У їхніх нетрях ще є місця, куди не ступала нога людини. На тихих заплавах річок подекуди можна побачити амазонську вікторію, регію з плаваючим листям, діаметр якого сягає двох метрів, найбільше у світі. Вологі екваторіальні ліси Південної Америки належать до найбільших постачальників кисню на суходолі Землі. Їх називають легенями нашої планети. Тваринний світ цих лісів відзначається дивовижною різноманітністю і неповторністю. Близько третини всіх тварин світу живе лише в Південній Америці. Головною їхньою особливістю є пристосування до життя в кронах дерев. Для цього вони мають або міцні кігті, якими утримуються на стовбурах дерев, лінивці, або гнучкий сильний хвіст, яким можна чіплятися до гілок. Мавпа ревун. Цікаво, що лінивці звисають на гілках спиною донизу.
Екваторіальні ліси називають країною мавп, видів яких тут живе найбільше. Вони часто стають здобиччю спритного і сильного хижака – ягуара. Серед рослиноїдних трапляється водосвинка – капібара, болотяний олень, родич свиней пекарі. Повсюди багато яскраво забарвлених комах, метеликів, жуків, дивовижних птахів, папуг і туканів. Серед них колібрі, що за своїм чудово забарвленим оперенням і формою належить до найприкметніших представників світу птахів. Живляться вони солодким нектаром квітів і зрідка дрібненькими комахами, яких знаходять у квітках. Багато тут плазунів, змій і ящірок, а численні деревні жабки ніколи не спускаються на землю. По берегах річок і боліт полює на птахів, тапірів і крокодилів удав анаконда, яка виростає в довжину до п'яти метрів. З-поміж крокодилів, які у значній кількості населяють водойми, слід назвати кайманів. Серед прісноводних риб виділяється електричний вугор довжиною у два метри і ненажерлива піран'я, що нападає на здобич зграями. Тепер опинимось у південноамериканській саванні серед високих трав, пальм і акацій. Ці савани значно бідніші за африканські. Далі на південь від бразильського плоскогір'я стає сухіше, тому частіше трапляються кактуси й дерева з бочкоподібними стовбурами. Ближче до помірної зони розкинулися пампаси, що нагадують наші українські степи. Південноамериканські пампаси – степові рівнинні ділянки з родючими ґрунтами. Тваринний світ має свої особливості. Тут є пампасний олень і лама, родичка верблюда, але без горбів, укрита дуже довгою хвилястою шерстю. Одомашнену ламу називають альпакою. У пошуках комах блукають кошлаті мурахоїди та броненосці. На них полює хижа пума.
Із птахів найбільш відомими є нанду, які не вміють літати. В Андах живе найбільший літаючий птах планети – хижий кондор. До речі, улюблениця багатьох дітей, кумедна шиншила, також родом із гірських районів Південної Америки. Це невеликий гризун із ніжним пухнастим хутром. Ліси в Південній Америці продовжують нещадно вирубувати, а савани й пампаси давно розорані для вирощування сільськогосподарських культур. Тому проблеми охорони природи тут постають надзвичайно гостро. Південна Америка є батьківщиною гарбуза, земляних горіхів арахісу, картоплі, томатів, баклажанів, перцю. Корінне населення Південної Америки – інки і майя, колись створили розвинені імперії, які були знищені європейськими завойовниками. У наш час у Південній Америці розташовано дванадцять незалежних країн. Найбільшою за площею територією є Бразилія, столиця місто Бразилія, а найбільше місто Ріо-де-Жанейро. На другому місці Аргентина, столиця Буенос-Айрес. У Південній Америці живе багато переселенців з Європи. Населення країн Південної Америки займаються вирощуванням бананів і багатьох фруктів, кави, какао-бобів, овочів, зернових культур і чудових орхідей для поширення в усьому світі. Найпопулярніший у всіх південноамериканських країнах вид спорту – футбол. В Аргентині зародився популярний танець танго. Уявіть, що вам доручили провести вікторину «Дивовижний світ Південної Америки». Які запитання ви можете скласти? Можете скористатися веселою картою-підказкою. Дякую за увагу.